Друзі, усім привіт, вітаю вас на каналі крізі шоу. Сьогодні ми будемо грати в Roblox, гру, яка називається Racing Go Karting. Тут нам треба їздити на отаких цікавих, друзі, гоу-картах е, по отакій трасі, щоб отримувати віни. А щоб нам їздити по цій трасі швидше, нам треба прокачуватися на отаких от супер-супер тренажерах, друзі. У нас є зараз сорок сім паверу. Е, що в нас тут ще є? В нас є е, яєчка за віни, окей. А також, ну, якісь тут лідерборди, така всяка фігня. А, е, також є цікаві арени нові за віни. Наступна арена коштує двісті, друзі, вінів. Що ж, друзі, а перед початком цього відео обов'язково поставте свою подобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент, щоб таких відео на ютубі ставало все більше. А також, друзі, обов'язково нагадую вам, щоб ви зайшли в мою групу в Роблоксі, а також телеграм-канал за посиланням під цим відео, для того, щоб прийняти участь в розіграші тисячі робоксів на тисячу підписників. Залишилось на даний момент, коли я записую це відео, всього-навсього п'ятнадцять підписників, друзі. Тому давайте зробимо це разом, і хтось з вас рандомно отримає тисячу робоксів. Так що ж, друзі, погнали тренуватися, заходимо на цей супер тренажер. І тепер ми тут прокачуємося по два пауера кожну секунду. Але якщо ми будемо клікати, то ми будемо швидше і більше отримувати цього паверу. Дивіться, друзі, погнали, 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 клікаємо, клікаємо, клікаємо. І в нас вже е, сотенчик паверу, друзі, влетів. І отак ми, власне, будемо прокачуватися для того, щоб ставати швидшими на нашій трасі і отримувати віни. Так що ж, друзі, я тут вже підкупив п'ятсот е, пауера. Давайте підемо і перевіримо, що тут ми, власне, зможемо робити. Так, дивіться, ми їдемо вже двадцять міль, тридцять міль, друзі, на годину, тридцять п'ять. Це наша, друзі, швидкість. тридцять п'ять, тридцять п'ять міль на годину. Наскільки я розумію, це десь п'ятдесят кілометрів на годину, якщо я не помиляюся. Якщо я не правий, виправіть мене в коментарях. Так, і ми вже нафармили два віни, але ми летимо далі, бо, ну, непогано нам іде, друзі. Я думав, що буде гірше, насправді, але не все так погано, е, як гадалося. Так, і вже чотири віни, але ми поки що повертаємося е, на нашу, на наше лоббі, так його назвемо. І давайте подивимося, в нас є якісь гіфти. Ми можемо забрати ще сто паверу і п'ять вінів. Окей, забираємо ще п'ять вінів, і в нас дев'ять вінів і сто пауера. І зараз за вісім секунд отримаємо ще на п'ятнадцять хвилин ікс два віни. Зараз це теж заберемо. І, е, друзі, що я вам ще хочу сказати? Е, в нас є колесо фортуни. Давайте, ви ставте свою вподобайку, я його, друзі, прокручую. Тому погнали! Крутимо, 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 подивимося, що нам випаде. одинадцять, друзі. тринадцять кубків. тринадцять, друзі, кубків. Окей, кайфово. І ми можемо відкрити вже, друзі, аж два яєчка по десять, друзі, вінів. Відкриваємо, подивимося, що нам випаде. І нам випадає Green Speed Green Speedster? А чо він на картинці був жовтий? Окей, відкриємо давайте друге яєчко, друзі. Ставте свою подобайку, щоб випало щось класне. Випадає нам то саме, дивіться, він жовтий, який же він green. Тут він green, а там він жовтий. А насправді він який? Так, еквіпнули, ну і вони жовті, друзі. Якщо ви. Якщо я дальтонік і ви бачите, що вони зелені, то напишіть в коментарях, друзі. Але мені здається, що вони жовті. Давайте спробуємо, що вони нам дають. Чи будемо ми їхати швидше за їх допомогою? Ми їхали тридцять п'ять. Ну, зараз ми їдемо, друзі, вже сорок. Це вже геть інша справа. сорок один, е, сорок одна міля на годину. Так, забрали ще трошки вінів і окей, друзі, що в нас є іще? Е, в нас є карти. Тобто ми можемо купляти нові наші ці гоу-карти за віни. Наступний гоу-карт у нас коштує п'ятдесят вінів. Окей, будемо на нього збирати, друзі. І, але це воно що? Це воно просто колір такий, чи воно е, дає якісь там бафи? Бо якщо воно не дає ніяких бафів, тоді я думаю, що нам краще відкривати якісь яєчка. Але, друзі, обов'язково подивимося. Я думаю, що і то, і то, друзі, нам вдасться. Ага, ми тут ще можемо забрати сто пауера. Окей, давайте заберемо обов'язково. І погнали трошки потрейнимося, тоді будемо далі, друзі, їздити і збирати віни. Ну що ж, друзі, я тут, м'яко кажучи, трошки підзбирав е, паверу. Я їду, друзі, двісті триста міль на годину, друзі. триста п'ятдесят. триста п'ятдесят п'ять міль на годину. Звичайно, така моя швидкість, друзі, стабільна. В нас активований, до речі ж, е, ікс два він на п'ятнадцять хвилин. Тому ми вже назбирали, наприклад, на два яєчка або на наступний скін на нашого наступного гоу-карта. І я, друзі, насправді дуже-дуже в шоці, бо я не думав, що тут будуть такі аж швидкості. Думаю, що ми поїдемо, може, десь вісімдесят, але точно не триста п'ятдесят п'ять, друзі. Так, друзі, в нас вже сто шість вінів, тому я пропоную, е, в нас є якийсь gift. Опа, в нас ще є gift на дві тисячі паверу і на двісті п'ятдесят вінів, друзі. І оце я, оце я називаю справжній контент, друзі. триста п'ятдесят вінів. І ми можемо просто так зайти, нам не треба купляти. Друзі, ми можемо просто так зайти на наступну арену. Так, круто, але почекайте секундочку. Я хочу, хочу е, купити новий карт за п'ятдесят е, моне. Ага, вони нам дають. Ось цей дає ікс два. А я вже його купив. Ага, у нас не списуються ці, ми можемо просто їх вдівати. Оцей, оце я називаю реально круто, друзі. Оце реально дуже-дуже круто. У нас триста п'ятдесят е, цих вінів. І давайте відкриємо спочатку оце яєчко п'ятдесят вінів. Нам випадає Red Mustang Speedster Uncommon. І давайте візьмемо за сотенчик і подивимося, що нам випадає. Я сподіваюся, що буде щось класне. Ставте свою вподобайку, випадає нам Kiwi Speedster Е, Unique. Тобто це, я так розумію, що це щось типу е, анкомонки. Так, друзі, давайте зайдемо в наших петиків. Е, еквіпнемо, equip і equip. Окей. І тепер в нас, друзі, оця вся темка виглядає якось ось так. Давайте підемо і подивимося, скільки на годину ми будемо їхати. Окей, друзі, давайте затестимо на наступній арені. Е, може, я не знаю, що, що там, чим воно там відрізняється. Але окей. Ми, друзі, їдемо тут вже триста міль на годину. В нас знизилася наша швидкість. Але це нічого, друзі, страшного, бо тут ми вже фармимо по шість вінів за кожен оцей етап пройдений. Хоча тут і так пише, що е, тільки по одному. І ми випали. Так, друзі, я знайшов кінець цієї мапи, ми випали. Окей. Давайте потрейнимося, подивимося, скільки нам тут дають за скільки нам тут дають за кожен train. Тут нам дають е, по двадцять три за кожен клік. Оце так нормальна темка. Давайте трошки назбираємо і тоді е, підемо ще поїздимо, відкриємо якесь яєчко, і тоді подивимося, що будемо, друзі, е, робити. Що ж, друзі, в мене є тридцять тисяч паверу. Погнали, спробуємо поїздити. В нас швидкість перевалила за п'ятсот і перевалила, друзі, аж за тисячу. І все, і ми пройшли, і далі вже немає куди, бо ми просто випадаємо вже з мапи. Я не розумію, як працює ця гра, в нас швидкість тисяча двісті е, миль на секунду, мені тут здається, а не на годину вже, друзі. Тут просто якісь такі швидкостя пішли, що я вже просто не розумію, що тут, друзі, коїться. Тому давайте зараз назбираємо якнайбільше е, кубків вінів. Відкриємо яєчко. Скільки у нас коштує яєчко? сімсот п'ятдесят? Пф, без проблем, друзі. Скільки у нас коштує якийсь тут цікавий карт? Е, наступний в нас скільки коштує? сімсот п'ятдесят. Теж, друзі, без проблем. Зараз це все, друзі, будемо мати. Так, друзі, в мене вже наступний гоу-карт, і давайте відкриваємо яєчко за сімсот п'ятдесят вінів. Випадає нам Кактус Райдер Комоновський. Давайте його спробуємо вдіти, подивимося, що воно в нас тут, друзі, таке. Чи воно краще, чи воно не краще. Так, одинадцять, і в нас найгірший це оці спідкостери, а не квіп, і вдіваємо замість нього цього, друзі, кактуса. І тепер ми будемо ще краще летіти, наскільки я розумію. Ми летимо з якою швидкістю. Ми взагалі, мені здається, що ми не встигнемо розігнатися до нашої най- найкращої швидкості. Ми вже не встигаємо просто, друзі, аж так розігнатися. Це жесть просто. Так що ж, давайте ще прокрутимо один е, спін цього колеса фортуни. Ми нам... Ого, друзі, нам випадає сім тисяч е, цього палива, тобто цього паверу. Окей. І ми вже можемо теж забрати ще один gift Magma Egg, друзі. Давайте його заберемо і обов'язково відкриємо. Тільки як його відкрити? Я ще не знаю. Я не знаю, друзі, як його відкрити. Воно в мене щось не, не виходить, я не знаю, де його навіть, друзі, шукати. Тому на цьому моменті я пропоную вам закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої подобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні! А також, друзі, обов'язково не забувайте про участь у розіграші. Усіх чекаю в моїй групі та телеграмі за посиланням в описі.